двадцять першого січня в Горішніх Плавнях відбулось відкриття експрес-виставки до Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту. «Кіборги з Горішніх Плавнів. Оборона Донецького аеропорту очима земляків». Така назва виставки. В Україні двадцятого січня вшановують захисників Донецького аеропорту. Українські військові, добровольці, медики й волонтери двісті сорок два дні протистояли навалі російських окупаційних військ та проросійським бойовикам, захищаючи клаптик української землі, на якому розташовувався міжнародний аеропорт Донецьк. Люди вистояли, не витримав бетон. Цей легендарний вислів описує безстрашність і незламність захисників Донецького аеропорту, яких стали називати кіборгами. На відкритті виставки також переглянули міні-фільм про захист Донецького аеропорту, а також дізналися про те, що троє військових з нашого міста також були під час оборони аеропорту Донецьк.
Владислав Перун перебував в АТО з серпня дві тисячі чотирнадцятого року по жовтень дві тисячі п'ятнадцятого року. Отримавши повістку, він одразу пішов у військкомат, де познайомився з Олексієм Халєзовим, який теж служив у повітряно-десантних військах. Вирішили разом їхати в Житомир у дев'яносто п'яту окрему аеромобільну бригаду, де до них приєдналися ще двоє земляків з Решетилівки та Опішні. Про бої в Донецькому аеропорту Владислав згадує так. В аеропорту ми пробули десять днів і ночей. Не десять діб, а саме десять ночей, оскільки вони були дуже страшними. Вдень ми теж знаходилися як у тунелі. Світло бачили лише через розбиті вітражі. В підвалі перебували сепаратисти. Перший поверх був наш, другий ми утримували наполовину, третій займав ворог. Перші два-три дні було дуже важко. Ми намагалися заснути, міняючись на посту, але не вдавалося. Протягом цих десяти днів спали по дві години на добу. Спочатку реагували стрільбою на кожен шурхіт, на кожен звук, доки не звикли. По нам вівся постійний обстріл з мінометів, градів, іншої стрілецької зброї. Із важкого озброєння у нас були лише ручний протитанковий гранатомет ер пе ге та автоматичний гранатомет а ге ес, а все інше – це стрілецька зброя. Просили мінометників та артилеристів допомогти нам. Завдяки їм вдалося потрапити в склад боєприпасів. Особливих укриттів у нас не було, хіба що за колонами.
Ми знаходилися постійно на відкритій площадці.
До початку російсько-української війни Олексій Халєзов працював у Центрі впровадження інформаційних технологій «Фобос». Але у дві тисячі чотирнадцятому році, як справжній патріот України, пішов у військкомат. Будучи добровольцем, мав можливість обрати бригаду. Просився у свою, двадцять п'яту аеромобільну, але набору туди не було, тому пішов у дев'яносто п'яту бригаду. Спогади Олексія про тяжкі бої у Донецькому аеропорту. Ми були у Слов'янську, потім Покровськ, звідки ледве вискочили, Артемівськ, Парасковіївка. Саме тут і почули про події у Донецькому аеропорту і легендарних кіборгів. Ми рвалися туди. Здійснилося. Донецьк.
другого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Резнік Ілля став на захист незалежності та територіальної цілісності України. Служив за контрактом. З червня до початку серпня дві тисячі чотирнадцятого року вивозив поранених після бою за Донецький аеропорт, але був і сам тяжко поранений снайпером на території населеного пункту Піски.
Під час підготовки експрес-виставки до Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту «Кіборги з Горішніх Плавнів. Оборона Донецького аеропорту очима земляків» була проведена колосальна робота.
Перед нами, як музейниками, постало завдання і розповідати громаді, гостям нашого міста про якісь ключові дати, які дуже важливі в, в плані розповіді про російсько-український конфлікт, про війну, про те, як все починалося. І тому ще декілька місяців тому у нас з колегами виникло таке бажання розповісти про героїчних земляків наших і розказати, що якісь певні події, які є в історії нашої держави, не оминули і Горішні Плавні. І ми є теж частинкою тієї історії, яка зараз пишеться. Ми знаємо і ми провели певну таку розвідку, історичну розвідку, і дізналися, що серед наших земляків, горішньоплавнівців, є три захисника Донецького аеропорту, які були безпосередньо учасниками тих подій. Це Ілля Резнік, Владислав Перун і Олексій Халєзов. Поспілкувавшись з їх родичами, ми вирішили зробити невелику експозицію, невелику виставку, яка б говорила про них як про солдатів, про них як людей. І просто така подія б мала можливість нагадати людям, нагадати нашій громаді і відвідувачам музею про події вже більше ніж десятирічної давності, які, звісно, що важко якось переоцінити. Ми дійсно вдячні сім'ям Захисників Донецького аеропорту. На жаль, двоє з них уже загиблі – Ілля Резнік та Олексій Халєзов. Владислав Перун з нам, з нами особисто контактував. На жаль, сьогодні він не зміг бути присутнім на заході, але ми йому дуже вдячні, через що ми змогли зробити виставку, на якій представлені особисті речі захисників, їх спогади, їх фотографії. Насправді зараз ми оточені великою кількістю відео, фотографій, якихось згадок про сучасну війну, але вже потрохи людська пам'ять починає забувати, що було вже більше ніж там п'ять років тому. Тому ми щиро вдячні всім, хто долучився до організації цієї виставки. Я щиро вдячна своїм колегам, які допомогли все це реалізувати. І, звісно, ми не можемо не тішитися тим, що зараз у нас є чудовий експозиційний кластер, де ми можемо показувати це ось так от без прикрас.